Сьогодні, 23 лютого, у неділю, у Німеччині проходять дочасні вибори до Бундестагу. І зараз всі спостерігають, якою може бути коаліція. За останніми опитуваннями на першому місці блок ХДС ХСС, його лідер Фрідріх Мерц, ну, є найбільш вірогідним наступним канцлером Німеччини, і це дуже добре для України, бо він навіть говорив щодо того, що може надати крилаті ракети Таурус. Пам'ятаємо, скільки багато було розмов щодо цих крилатих ракет. Він критикував Олафа Шольца, що він не дає, що він забороняє постачання цих ракет Україні. Партія Шольца, Соціал-демократична партія Німеччини, за опитуванням має десь близько 15%, але експерти пишуть, що вона є першим, ну, можливим партнером в майбутній новій коаліції. Сподіваюся, що пройдуть туди ще і партія зелених, вони також за підтримку, за допомогу Україні. І альтернатива для Німеччини, вона на другому місці, дають понад 20%. Побачимо, який буде кінцевий результат, бо за опитуваннями 30, біля 30% громадян Німеччини, а їх 50, понад 59 мільйонів виборців, так от 30% вони ще не визначились згідно соціологічного опитування, за кого можуть проголосувати. Отже, побачимо, які будуть кінцеві результати. Але знову ж, як пишуть експерти, формування коаліції нового уряду може тривати тижні або й місяці.